Шановні вступники, сьогодні ми розповімо вам про те, що таке ваучер, хто має на нього право та як його отримати. Що ж таке ваучер? Ваучер – це спеціальний документ, який надає Державна служба зайнятості для оплати навчання. Вартість ваучера на сьогодні становить тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Саме таку суму ви можете отримати на оплату за ваше навчання. Ви можете отримати ваучер за двох умов. Перша. Ви вже отримали освіту, тобто навчалися у професійному ліцеї, технікумі або коледжі, чи маєте вже диплом бакалавра, магістра або спеціаліста. Друге. Ви належите до однієї з нижче перелічених пільгових категорій. Внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій, люди з інвалідністю за певних умов, особи, звільнені від військової служби, та громадяни України віком від сорока п'яти років. Зауважимо, що ваучером можна оплатити навчання на тих спеціальностях, які були визначені державою. У Приазовському державному технічному університеті всього таких спеціальностей шістнадцять. Щоб отримати ваучер, дотримайтесь простої інструкції. Зверніться до центру зайнятості за місцем реєстрації або проживання. Потім подайте необхідні документи. Це можуть бути паспорт, І П Н, трудова книжка, диплом тощо. Обговоріть з консультантом перелік спеціальностей, доступних для навчання. Обирайте П Д Т У та отримуйте перелік спеціальностей, доступних для навчання. І врешті-решт розпочинайте навчання та здобувайте нову кваліфікацію. Отже, цікавить ваучер? Телефонуйте нам, та ми допоможемо вам отримати цей документ, який заощадить ваші кошти та дозволить здобути освіту за рахунок державного фінансування.